Шукати, по-перше, вирощувати брендовий трафік, тобто впізнаваність бренду, лояльність до бренду, бо брендовий трафік не завжди буде найдешевший. А це все відбувається досить довго, монотонно і покроково, тобто не можна стати відомим за тиждень. Але вкладатися 100% потрібно.
Особливо в хорошому значенні.
По-друге, це шукати найбільшу кількість, де ти можеш бути представлений або показатися потенційному гостю. Тобто не потрібно зациклюватися лише ось в Україні там Meta, TikTok і Google. І це дає змогу якраз таки вийти там, де ти ще не всім набридаєш. Або ж де немає заспамленості такої реклами, де немає у людей банерної сліпоти, і ти можеш бути як ковток свіжого повітря, або такий: ого, ніфіга собі, яка, ну, тут і тут точно буде, <laughs> була, є і буде. Просто що потрібно буде підлаштуватися під це.